Всім привіт, дорогі друзі. Таку картину сьогодні зранку застала. Ой, як прийшла відкривати качок. Два самих більших качурика із тих, що вересневі, чогось пропало. Не знаю чого. На ніч я заганяю цих вересневих качок в окрему обору, тих старших в окрему обору. Ну, знаєте, якби разом були, могла б подумати, що хтось когось там чи набив, чи ще щось. Щурі вже в таку пору, я думаю, ну, в такому віці їм не страшні, хоч, здається, я вже порозкидала яди, наче щурів і немає в мене. Миші ще проскакують, а, а ну, я бачу, що я сиплю яд, а, а щурів, ну, можливо, я їх і не бачу, але мені здається, що ну, вже в такому віці, ну, вже той щур їм нічого тим качкам би і не зробив би. Напишіть, будь ласка, може хто тримає господарство, може хто з таким стикався, що це може бути. Так мені шкода, два найбільших качурика і чомусь пропало. Ну, так, бачите, буває. Так раділа, що вони в мене такі величенькі, що гарно ростуть, що вже випустила в общий двір, думаю, хай там собі з качками привикають, пасуться, їм там буде краще. Тут трах-бах, взяли і здохли. Ну що ж, нічого вже не зроблю. Маємо, що маємо. Побігла далі порати. А ви напишіть, будь ласка, може хтось знає, що, що, що це могло трапитися. Привіт, дорогі друзі! У нас вечірнє порання. Як бачите, вже сьогодні в нас сніг. Ще з вчорашнього вечора, навіть з вчорашнього дня, в день почався такий сильно гарний сніг іти, але ще в день був плюс, то він трохи підроставав, а на вечір впав мінус. І було штормове попередження, сильно великий вітер дув. Ну і трошки понамітало, бачите, снігу. Зараз я вам покажу. Трохи сніжок є. Було мінус чотири. На день там, де, правда, на день було гарне сонечко. І там, де було гарне сонце, проти сонця, то навіть розставало. Але на вечір опять бере добрий мороз. По-моєму, на цю ніч нас до мінус десяти обіцяють. Ось дивіться, курочки пасуться, я їм натрусила сінця листочків.
То вони це діло люблять, то визбирують, як бачите. Але сьогодні всі швидко поїли і заховалися. Це, що вони люблять <coughs> листочки, то всі повибігали, бо так нема дурних. Он, дивіться, качки навіть їдять, то їдять і сідають, падають, бо холодно в ноги. Переживаю за цих, що самі менші качки, того що вони ще такі, знаєте, підлітки. То переживаю, щоб не поморозили ноги. Так що такі оце справи. Півнички, як бачите, вже є і гарненькі. Скоро будуть мінусуватися. Я викидала в інтернет на продаж, то пару штук були, навіть купили. Так що, якщо кому потрібно, хто недалеко живе, Черкаська область, Уманський район, ес ем те Маньківка, продаються півнички. Звичайніше, знаєте, кури, ще, мабуть, ці кури такі, як моя бабуся, мама тримала. Простенькі, оті ще колишні кури. Так що таке. Вон покажу вам кролів щас. Ой, гляньте, вечеряються залишки. У мене було раніше багатенько, а це залишилося чотири штуки. Так вони ще тут живуть, ростуть. Люди дзвонять, питаються за кролів. Але ж ви знаєте, так завжди, якщо кролів багато, то вони нікому не потрібні. Тільки вирішила, що вже не буду ними займатися, вже всім потрібні мої кролі. Ось дивіться, хто прийшов. Мандаринка. Ой, теж їй холодно. Закривала я її у старій на ніч хаті, там в неї є своє місце на соломці, вона кць, кць. На соломці вона собі спить. Вона у нас дама свободна, куди хоче, туди ходить. Мишок ловить, навіть якось йшла, то бачила, що вона мишку зловила, гралася з нею, да? Гралася з мишкою була, зловила, от скажи. Але теж це її перша зима, то їй, напевно, ще вона також не привикла. Да? Мандаринка. О. То такі оце в нас справи. А напишіть, будь ласка, в кого також випав сніг, в кого ще взагалі, може, не було снігу, яка в кого погода, де. Бо в нас це такий перший серйозний сніг випав, що прям тримається, і ще й з морозом, і з таким вітром. То мені цікаво, як в яких інших регіонах, може, хто мене дивиться, то яка погода на даний момент у вас.
Ну що ж, на цьому буду, напевно, з вами прощатися, бо ще потрібно поналивати своїм качечкам водички, хай вони, я грію їм воду, щоб тепленько її ще попили. Та хай будуть уже розходитися на ночівлю. А ви ставте лайки, коментуйте моє відео. Все, всім до нових зустрічей, всім пока-пока.